Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Усім вітання. Триває етер на Radio NV. Мене звати Євгенія Гончарук. Наступні 2 години працюватиму для вас. Розпочнемо ми цю п'яту годину з розмови про те, як Російська Федерація модифікує озброєння, яке використовує проти України, насамперед про БПЛА, тому що від моменту, коли вони почали використовувати іранський шахед 136, вже кілька модифікацій пройшло. І ось наше головне управління розвідки повідомляє про новий ударний БПЛА «Герань-5». Зокрема, про це будемо говорити далі з нашим співрозмовником Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний», уже з нами на зв'язку. Пане Вадиме, мої вітання.
Доброго вечора.
Під час якраз останніх тижнів, початку 26-го року, оці комбіновані атаки, які ми спостерігали, виявляється, під час них росіяни вперше застосували «Герань-5». Кажуть, що він має реактивний двигун, аналогічний до того, що використовується в дроні «Герань-3», проте з більшою тягою. Також є певні дані про, власне, той факт, на яку дистанцію летить цей дрон. Ну і кажуть, що росіяни опрацьовують варіанти застосування цього дрона з авіаційних носіїв, зокрема літаків Су-25, для збільшення дальності і здешевлення використання. Загалом, якщо порівняти з тими дронами, які зараз запускають вороги по Україні, чим відрізняється ось цей «Герань-5»?
Ми можемо констатувати, що ворог так само продовжує свою практику запозичення найбільш вдалих рішень, які є безпосередньо використання сил безпеки і оборони, оскільки своїми рисами подібний дрон він дуже нагадує лінійку українських розробок. Це в першу чергу стосується реактивних ударних безпілотників, що застосовуються по території Російської Федерації. Також ми бачимо певне сходство з іншими іранськими розробниками. В даному випадку мова йде про безпілотний комплекс «Карар», хоча, в принципі, ми можемо лише поки що констатувати про його зовнішню схожість, але все ж таки ми бачимо і той факт, що росіяни навіть у виробництві своїх гераній вже досить далеко відійшли від оригінальних іранських шахедів різних серій. Тож ми можемо припустити, що все ж таки певні доопрацювання в бік здешевлення, в першу чергу, подібного засобу російські конструктори провели. Також ми можемо констатувати певні тактико-технічні характеристики даного безпілотника. Мова йде про типове навантаження, яке зараз використовують російські ударні безпілотники, яке зараз вже сягає ваги до 90 кілограмів. Також це можуть бути різні варіації, тобто починаючи від осколково-фугасних, закінчуючи термобаричними, а також боєприпаси запальної дії. І також, в свою чергу, ми можемо провести певні паралелі, те, що росіяни постійно займаються практикою запозичення найбільш вдалих рішень, які є в арсеналі наших сил безпеки і оборони, тим самим ставлячи на озброєння до власних окупаційних сил.
Якщо говорити про ось цей задум ворога використовувати ці дрони з літаків, з винищувачів, зокрема про Су-25 кажуть, наскільки такий підхід може спрацювати і стати масовим?
На сьогоднішній момент ми можемо констатувати, що це є лише в якості аванпроекту, тобто, скажімо так, подібні задуми на практиці поки що ми не бачили, щоб були реалізовані, але загалом думка росіян, вона зрозуміла, адже також ми бачимо, що ворог активно застосовує тактичну авіацію. Зараз з розбудовою засобів ППО України ці моменти вони стають дедалі рідшими, і тому ворог шукає нові засоби, які б могли дати другий подих своїй тактичній авіації у застосуванні проти України. Але загалом подібна реалізація, вона є надскладною, оскільки мова йде про інтеграцію нового комплексу озброєння на вже існуючу платформу і враховуючи темпи, а також санкційний тиск, з яким постійно стикається Російська Федерація під час створення та розробки нових типів та видів озброєння, ми можемо припустити, що це займе не менше, ніж як рік.
Пане Вадиме, чи чути нас?
Так, я вас чую.
Добре. Я на фінал ще, якщо говорити про дрони, запитаю про повідомлення, які надходили від дослідників, як вони себе називають, російських дронів, серед тих трофеїв, які збивають українські, зокрема ППО. Одна зі знахідок – шахед з ПЗРК. Що це такий за спосіб схрещення двох видів озброєння? Тому що як на мене, це такий спосіб, що захиститися від авіації, якою ми збиваємо ці шахеди, чи що це за така придумка?
Дійсно, це вже не вперше, коли ми бачимо подібні експерименти зі застосуванням різних типів озброєння класу повітря-повітря або для протидії нашим повітряним силам, які використовуються для перехоплення російських дронів. В минулому році ми бачили, росіяни намагалися встановити ракету Р-60, а в цьому році вже бачимо продовження цих експериментів зі встановленням ПЗРК 9К-333 «Верба». Подібні експерименти, вони дійсно в першу чергу націлені на те, щоб встановити загрозу нашим гелікоптерам, які у складі армійської авіації, а також інших підрозділів Сил безпеки і оборони постійно виконують задачі з перехоплення подібних ударних безпілотників, а також це є загроза для нашої легкої авіації, яка теж є складовою комплексів та засобів протиповітряної оборони і постійно застосовується для відбиття масованих атак з боку Російської Федерації. Але ми можемо також подивитися, що подібні реалізації, вони дуже складні і на сьогоднішній момент немає свідчень про те, що ворог знайшов би якийсь рецепт, який би міг швидко масштабувати та внедрити в серійне виробництво своїх ударних безпілотників, адже поєднання подібних комплексів, воно потребує постійної та чіткої комунікації між бортом та наземною станцією керування та оператором, а також має дуже суттєві експлуатаційні обмеження саме цього комплексу озброєння, оскільки кути захоплення як ракети класу повітря-повітря 60, так і комплексу 9К-333, вони є доволі невеликими, що ускладнює роботу операторів. І, відповідно, протидіяти подібним дронам з боку нашої авіації, ну, скажімо так, є напрацювання та маневри, які безпосередньо використовуються екіпажами для того, щоб уникати, до прикладу, зустрічі в передню напівсферу, тим самим мінімізуючи шанси ворога завдати шкоди нашим військовим та нашій техніці.
Хотіла вас ще запитати, пане Вадиме, чи відомо трохи більше деталей про Венесуелу? <laughs> Скажу зараз чому. Один із народних депутатів, Мар'ян Заблоцький, згадував, коли пояснював, які вплив, яке значення, наприклад, для України і для країни-агресора мають ось ці події, і сама спецоперація, по суті, американська, так, у Каракасі, то він згадував про те, що чи то збірка шахедів була у Венесуелі, чи були якісь заводи з виготовлення комплектуючих для російських дронів і ракет. Чи відомо щось про це, можливо, більше? І відтак, чи є розуміння, наскільки може вплинути, так, призупинення там роботи тих чи інших заводів на виробництво шахедів, які використовує Росія проти України?
З тих фактів, які відомі з відкритих джерел, ми знаємо, що Венесуела – це був постійний та дуже надійний клієнт російського оборонно-промислового комплексу, починаючи від винищувачів Су-30, закінчуючи комплексами ППО різної дальності та зони дії. Але стверджувати про те, що комплекс саме оборони, який був у Венесуелі, міг чимось кардинально допомогти Російській Федерації в питаннях побудови безпілотників, не надходило, і ми все одно схиляємося до сталої тези, що найбільшим помічником російського оборонного та військово-промислового комплексу є все ж таки Китай, і тому навіть якби і були подібні факти з боку Венесуели, то вони б не займали якогось значного місця в загальній картині російського виробництва безпілотників.
Зрозуміло. Також від моніторингового каналу «Є-Радар» були повідомлення про те, що Росія готується до застосування нових типів авіаційних ракет, які планує випробовувати під час якраз повітряних атак по Україні, і називають крилату ракету чи то Х-БДК, чи то Х-БДК, і такі ракети, як Х-99 і Х-МЦ з використанням виключно російських компонентів. Очевидно, що проблеми з виробництвом ракет і нестачею комплектуючих у росіян є, але що скажете про можливості самотужки так повністю збирати не просто ракети, а ще й ракети нових зразків для Росії?
Якщо дивитися на згадані індекси, то вони вже не вперше зустрічаються у відкритому доступі. І тут ми можемо по порядку розібрати деякі з них. Що стосується ракети КБД з індексом К, то це програма виготовлення крилатої ракети великої дальності, оскільки БД розшифровується як большої дальності, а індекс К означає крилата. Вперше подібну тематику росіяни запустили у 2011 році. Інформація щодо ходу розробок, вона не дуже детальна, але все ж таки ми бачили, що російська пропаганда заявила в 2023 році під час презентації спільної і зустрічі російського президента Путіна і північно-корейського лідера Кім Чен Ина в 23-му році в Казані, що ця ракета вже прийнята на озброєння та серійно постачається у війська. Що стосується її тактико-технічних характеристик, то враховуючи типи носіїв, які не були суттєво модернізовані для застосування якихось ракет іншого форм-фактору або ж кардинально відрізняючихся від своїх попередників, то ми можемо сказати, що ця ракета, вона має багато спільних рис з ракетою Х-101, Х-102, за винятком того, що російська пропаганда стверджує, що ефективна дальність була збільшена на 6 тисяч кілометрів плюс. З інших відомих даних ми бачимо, що за своїми принципами наведення, а також масою бойової частини, вони ідентичні до своїх попередників ракети сімейства Х-101. Що стосується застосування подібних ракет по території України, ми бачимо, що, на жаль, ворог на постійній основі практикує практичні використання та експерименти бойові з використанням будь-яких своїх новинок, які вони розробляють або отримують в якості вже серійних зразків озброєння. Тому не виключено дійсно, що і подібні ракетні системи ворог теж буде намагатися застосувати проти України. По ракетах Х-99 та Х-МЦ тут є велика певна така невизначеність, оскільки оглядачі дуже часто їх плутають, але загалом ми можемо бачити, що Х-99 є подальшим розвитком лінійки експериментів, які велися ще в 80-х, 90-х роках в Росії, а також вже були презентовані публічно така ракетна система, як Х-90, яка позиціонувалася як гіперзвукова крилата ракета і була публічно представлена на авіашоу МАКС-95. Тож, подібні всі напрацювання, вони і складають основу подібних новинок, які ворог зараз намагається поставити в серійне виробництво. Що стосується впливу санкцій, а також обмеження доступу до сучасних технологій подвійного та військового призначення, то ми дійсно бачимо, що по певних напрямках та по певних номенклатурах ворог зміг адаптуватися та перейти на власне виробництво комплектуючих та компонентів, або ж для подібних цілей він широко залучає технологічну базу та комплектуючі безпосередньо з Китаю.
Пане Вадиме, чи є у нас чим збивати ось ці російські новинки, в лапках кажучи?
А якщо дивитися на тактико-технічні характеристики, попри заяви, що як крилата ракета, до прикладу, буде широко оснащена технологіями прориву засобів ППО ПРО, а також матиме широкі можливості щодо застосування так званих стелс-технологій, так і гіперзвукові ракети, вони вже всі були на рахунках наших підрозділів ППО, які боронять наше небо. Тобто, враховуючи наявні засоби та наявний досвід, ми можемо констатувати, що ми вже можемо збивати та збивали подібні повітряні загрози з боку росіян, які вони на постійній основі використовують.
Зрозуміло, хочеться вірити, що це відповідає дійсності і що росіяни будуть навіть у таких розробках підтверджувати свій імідж, коли якраз чисто російські, там, наприклад, ракети або боєприпаси, що вони постійно там вибухають ще коли до запуску, або десь там збиваються з траєкторії і падають ще на території Російської Федерації. Мені хочеться вірити, що це так і буде. І я наприкінець хочу вас ще запитати про ракету «Орешник», тому що західні медіа, зокрема Reuters, вже також написали, що це була спроба налякати Україну, а не наших західних партнерів. Хоча мені здається, що вибір саме Львівщини не дарма. Я зараз про прикордонний регіон України, ту частину нашої держави, яка межує з нашими партнерами. Я не знаю, чи відстежували ви, пане Вадиме, а взагалі, очевидно, наші партнери теж мали помітити всю підготовку і сам запуск цієї ракети. Чи були вони готові, чи реагували якраз наші от партнери біля нашого західного кордону?
Ми можемо лише перелічити ті можливості, які є на озброєнні наших партнерів, і чим саме вони б, до прикладу, могли реагувати. Якщо ми кажемо про інформованість, про підготовку подібних стартів, то дійсно є ціла низка та ряд процедур, які можуть свідчити про підготовку до пуску, тим паче, що це дуже технологічний тип озброєння, і без ретельної передстартової підготовки запустити його, грубо кажучи, з маршу дуже мало шансів. Попри те, що цей комплекс і є мобільний, але все ж таки ми бачимо, що він, скоріше за все, за всіма даними, які в нас є з відкритих джерел, поки що проходить експериментальну експлуатацію в армії Росії. Що стосується тих засобів, які є безпосередньо, до прикладу, в Польщі, то польська армія має на озброєнні комплекси ППО «Петріот», ПАК-2 та ПАК-3, які можуть відслідковувати подібні цілі, але враховуючи швидкість самого Орешника, ефективність перехоплення забезпечити, на жаль, не можуть. Але в той же Польщі є розгорнутий американський комплекс ПРО Aegis Ashore, який має ракети-перехоплювачі СМ-3, і вже він якраз є тим засобом, який напряму і безпосередньо призначений для перехоплення подібних цілей, як Орешник. Тож інформація про пуск, я думаю, що ми все ж таки можемо констатувати, що наші західні партнери мали повну та вичерпну інформацію і щодо засобів, якими вони можуть протидіяти подібній загрозі, так само в тій же Польщі вони є.
Дякую вам. Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний», був з нами на зв'язку, і ми спробували дізнатися більше про ті модифікації російських БПЛА, які вже з'являються в небі України, які ми збиваємо і вивчаємо, і знаємо більше про ворога. На жаль, він рухається шляхом масштабування, здешевлює в такий спосіб часто свої БПЛА, їх стає більше, але мені здається, що і наші можливості теж паралельно зростають. Ну от мені було приємно днями побачити повідомлення, що, імовірно, Україна могла отримати на озброєння американський зенітно-ракетний комплекс «Темпест», і його позиціонують як вбивцю дронів. Ну і про це свідчать окремі відео, які публікував повітряне командування «Центр» у новорічному привітанні. Тому є, так би мовити, припущення. Не будемо більше деталей випитувати у наших протиповітряних сил. Якщо є така можливість у нас і на озброєнні цей комплекс ЗРК, я буду тільки рада, тому що, очевидно, є дані, що він доволі такий інноваційний і взагалі вперше в світі був представлений у 25-му році восени. Тому мені, скажімо так, приємно цю новину озвучувати і в етері. Ми зі свого боку продовжуємо стежити за тим, що відбувається, зокрема і в повітряному просторі, де також триває активна війна. Ми протидіємо російській агресії і будемо надалі в наших ефірах про це говорити детальніше, але наразі будемо поступатися новинам, а тоді повернемося з новою темою.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.